Молитва за Україну. А що ми ділимо за рідним гаєм? В якійсь далекій чужині хтось по-українськи розмовляє, а сам на іншій мові говорить. А там ворог під рідним краєм стоїть, не знаючи ганьби. І сорому нема у тої тварі, він ніщить все на нашій рідній стороні. Домівки наші, батьків, жінок і малих діточок. То немовля, не встигши народитись, вже чує постріли гармат. Ракети падають на місто, все і всіх знищує той російський окупант. Вблагаю, Боже, дай нам сили все витримати в такий тяжкий час. Всі моляться, весь світ за нашу Україну, не маємо ніяких кроків ми назад. А українські козаки б'ють москаля так, що зуби сипляться у них. Ми маємо відважні міцні сили, щоб боронити рідної землі. Всі ми, українці, дякую нашим сестрам і браттям всього світу, що протягнули руки помочі для нас. Ми тихо стоїмо в сторонці, тут мир і спокій на землі, пташки співають, сонце гріє, квітнуть квіти, вода в джерелах струменить, весна приходить вже до нас. Блакитне небо, ліс зелений, свіже повітря, тишина, сміх діточок і матері щасливі, що в мирі тут, на Божій землі. Ми молимось за Україну. Дай Боже сил всім нам, щоб бути в мирі і щоб закінчилась війна, щоб ворог зник з усього світу і були знову всі щасливі, щоб повернулись ми в рідний край. Ми відбудуємо нову нашу Україну, де буде мир, де буде рай. Ми молимось за Україну. О Боже, створи на цілому світі тільки рай. О Боже, Боже, тільки перед Тобою станемо ми на коліна, вблагаємо. Україні допоможи. Амінь.